Аналізуючи тему інвестування, звичайно, перш за все потрібно звернути увагу на надійність. Потім є такий момент, як ліквідність. І аналізуючи ретельно, приходить до думки, звичайно, що нерухомість. Є свої плюси, свої мінуси. Дуже важливо, інвестуючи в нерухомість, звернути увагу на ліквідність. Тому що від цього залежить дуже багато. Чи здасте ви в оренду цю нерухомість, чи заробите ви на перепродажі цієї нерухомості і ще багато інших моментів. Там є дуже багато підводних камнів. Із мінусів: потрібно інвестувати одразу велику суму. Якщо ви інвестуєте вже в нерухомість, це дуже круто. Після інвестицій в нерухомість я обираю інвестицію в мистецтво. Там також дуже багато є нюансів, але дуже багато великих жирних плюсів. Наприклад, наші американські друзі на цьому вже дуже круто і сильно хайпують. Без перебільшення, ринок мистецтва на сьогоднішній день — це бізнес, напрямок, в якому найбільші доходи. На мистецтві, без перебільшення, заробляють більше, ніж на, вибачте, контрабанді і зброї і наркотиках. Повністю законно і легально. Це дуже специфічний ринок, але дуже перспективний. Плюс в нас на території Європи, на території України, на території Азії цей ринок зовсім недооцінений. І американці нам подають в цьому великий приклад, як заробляти гроші. Є дуже багато різних факторів. Є різні види інвестицій в мистецтво. Я обираю інвестиції в картини. Є дуже багато крутих перспективних художників. Наприклад, розглянемо в нас варіант Україна, які заробляють десятки і навіть сотні тисяч доларів. Я слухав інтерв'ю однієї художниці. Вона колись ще на старті своєї кар'єри продала картину за 30 тисяч доларів. Це людина, якій порадили інвестувати в мистецтво. Людина купила картину за 30 тисяч доларів. Через якийсь час ця людина повернула цій художниці картину і забрала свої кошти. Ну, тому що, аргументувавши це тим, що злякався інвестор. Через якийсь час художниця ту ж картину продала за 100 тисяч доларів. Це Україна. Дивіться, є такий відомий художник Іван Марчук. Так, це легенда, я не спорю. В нього дуже крутий стиль, цікавий. Пльонтанізм називається.
Його картини продаються по 20, по 30 тисяч доларів, найдешевші. Рекордна картина у 24-му році була продана за 300 тисяч доларів на українському, якщо не помиляюся, аукціоні. 300 тисяч доларів. Якщо взяти світові аукціони Sotheby's, Phillips, Christie's, там картини продаються за мільйони доларів, за мільйони, за десятки мільйонів доларів. Коли я дивлюсь на ці картини, я просто не розумію, хто їх купує. Тобто це однозначно не заради мистецтва. Хоча, ну, можливо, хтось і заради мистецтва. Але це мільйон процентів інвестиція. Це просто ті люди, ті акули бізнесу, які заробляють на цьому шалені гроші. Що я скажу? Потрібно однозначно створювати, вже є маленькі такі платформи, але потрібно створювати круті, великі, потужні платформи для мистецтва, для аукціонів, розкручувати їх в напрямку не просто мистецтва, а інвестицій. І на цьому, хто це зробить, будуть заробляти великі шалені гроші.